Бій між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі завершився перемогою українця за рішенням суддів. Реванш між Усиком та Ф'юрі увійде в історію не лише через спортивне значення, а й завдяки численним деталям, які зробили цю подію унікальною. Чому Усику заборонили цілувати православний хрест перед боєм? Рекордна сума гонорарів для обох боксерів та вперше за історію світового боксу один із суддів був штучний інтелект. Додивіться обов'язково до кінця, і ви дізнаєтесь, чому Ф'юрі знову вважає, що виграв бій. Об'єднаний чемпіон суперважкої ваги Олександр Усик у суботу двадцять першого грудня вийшов у ринг проти Тайсона Ф'юрі у повторному поєдинку. На кону стояли пояси Світової боксерської ради дабл ю бі сі, дабл ю бі о та дабл ю бі ей, якими володіє наш співвітчизник. Бій-реванш, який пройшов на переповненій арені в Ер-Ріаді, тривав усі дванадцять раундів. Українець знову, як і у першому поєдинку, переміг за рішенням суддів. Однак цього разу тричі одноголосним рішенням – сто шістнадцять Усик та сто дванадцять Ф'юрі. Давайте коротко розглянемо кожен раунд та яскраві моменти бою. Перший раунд – активний початок від боксерів. Усик не дає супернику зайняти центр рингу і одразу б'є британець. Намагається попадати по корпусу, а Олександр дуже високо тримає руки. Розмін від конкурентів, атаку розпочав Сашко, лівою працює Тайсон. Другий раунд. Усик включає джеби в живіт Тайсона, намагається збити активність суперника. І відразу відповідь джебом від Ф'юрі. З лівої назустріч попадає Тайсон. Дуже був небезпечний удар. Британець поки що непогано виглядає, дуже різко б'ють обидва боксери. Третій раунд. Усик завдав точного удару у черевну порожнину Ф'юрі. Також було влучання правим бічним. Четвертий раунд. Вдалий лівий джеб Усика. Потрапив у область голови Ф'юрі. Також було влучання по корпусу. Ф'юрі у свою чергу завдав серії ударів, намагаючись пробити крізь рукавички. Британець також намагався переходити у клінч. П'ятий раунд. Цей раунд швидше за Ф'юрі. Британець був активнішим, використовував свої габарити та довгі руки. Були удари в голову та по корпусу. Шостий раунд. На початку раунду у Ф'юрі пройшов лівий прямий, далі був лівий боковий. Усик працював по корпусу, двійкою, але по притиснутих рукавичках. За двадцять секунд до кінця Олександр таки пробив захист британця. Спочатку правою по корпусу і тут же лівою у голову. Найкращий момент бою поки що за українцем. Сьомий раунд. Знову пройшов прямий удар від Усика, просто в лоба Ф'юрі. Олександр щоразу пробиває захист Тайсона. Хотів зробити все у сьомому раунді та довести до перемоги. Восьмий раунд. У Ф'юрі пройшов небезпечний аперкот і два бічні. Усик влучив по корпусу. Раунд, скоріше за все, за британцем. Дев'ятий раунд. Точний удар у голову від Усика. Ф'юрі завдав удару в область живота. Десятий раунд. Чемпіонські раунди розпочалися. Усик зачепив підборіддя Ф'юрі лівою, також потрапляв правою та ще раз лівою.
Одинадцятий раунд. Вдала трійка від Усика, два удари в корпус і один у голову. Дванадцятий раунд. Усик завдав точного удара правою в голову. Була серія ударів у область підборіддя. Ф'юрі намагався притискати Усика до канатів і пробивати притиснуті рукавички. Під кінець раунду був добрий джеб з лівої від Усика. Після оголошення результатів Усик подякував своїй родині за підтримку та присвятив свою перемогу своїй матері та усім матерям України. А от глядачі реваншу не почули ні слова із рингу від Тайсона Ф'юрі. Циганський король відмовився від коментарів та пішов із рингу. Однак вже на прес-конференції після бою британський боксер розповів про свої відчуття від поєдинку. Я був досить впевнений у собі, знову думав, що виграв бій. Я рахую, що виграв обидва бої, але з іншого боку, тепер я повертаюся додому з двома поразками в своєму рекорді. І нічого з цим не поробиш. Я можу тільки боксувати з усіх сил і робити для перемоги все, що є в моїх силах. Поки не помру, я завжди буду вірити, що виграв цей бій. Я не буду плакати над пролитим молоком, це вже сталося. Я знаю бокс, я в цьому все своє життя. Ти не можеш змінити рішення, але я завжди буду відчувати себе трохи ображеним. Не трохи, а навіть дуже. Однак є і плюси, я нарешті поїду додому, проведу хороше Різдво. Адже я був у дорозі дванадцять тижнів, багато працював для цього бою. Тепер після стількох тижнів у мене нарешті з'явиться можливість поїхати і насолодитися життям. Після бою Олександр підняв унікальний артефакт – шаблю великого українського гетьмана Івана Мазепи, що датована сімнадцятим століттям. Проект із демонстрації шаблі на ринзі став результатом співпраці благодійного фонду Усика, організації Ukraine Wow, Чернігівського історичного музею імені Тарновського, Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, а також саудівських партнерів. Це важливий крок для популяризації української культури за кордоном. На клинку є напис «Всю надію свою на тебе покладаю. Мати Божа, захисти мене під покровою своєю». З правого боку клинка зображені дві свічки, двоє янголів, а також коронована Богородиця з дитиною і гілочкою. Таке її зображення називається нев'янучий цвіт. Цікаві факти довкола реваншу Усика та Ф'юрі. Реванш між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі увійде в історію не лише через спортивне значення, а й завдяки численним деталям, які зробили цю подію унікальною. Видання The Independent опублікували дані щодо грошей, які зароблять обидва боксери. Згідно з цими даними, Усик та Ф'юрі на двох зароблять сто дев'яносто один мільйон доларів, на сорок один мільйон більше, аніж за перший бій.
Особливість першого бою Усик Ф'юрі полягає у тому, що боксери підписували особисті контракти з організаціями із Саудівської Аравії. Розподіл гонорарів відбувся у співвідношенні сімдесят на тридцять на користь Ф'юрі. Відтак британець заробив близько сто п'ять мільйонів доларів, тоді як Усик сорок п'ять. А вже у реванші Усика та Ф'юрі співвідношення у розподілі грошей буде на користь українця – п'ятдесят п'ять на сорок п'ять відсотків. Відтак український боксер має отримати за другий бій сто чотири з половиною мільйони, тоді як Ф'юрі решту суми у розмірі вісімдесят п'ять з половиною мільйона доларів. Гонорар цього бою стане найбільшим для обох боксерів в історії. Також цікавий факт: перед поєдинком українському боксеру заборонили цілувати хрестик під час бою. Але справа тут не у релігії. Просто під час бою Олександр цілував хрестик у перервах між раундами. І деяким шанувальникам боксу під час трансляції здалося, що наш чемпіон використовує інгалятор з препаратом, який підвищує витривалість. Відтак Усика звинуватили у прийманні допінгу прямо під час поєдинку. Звісно, і сам Усик, і члени його команди, та й організатори першого бою відкинули усі звинувачення. Однак цього разу вирішили перестрахуватися від зайвих скандалів, а тому постановили, до губ боксерів сьогодні могла торкатися лише трубочка від пляшки з водою. Також є цікавий факт, що вперше за всю історію світового боксу за цим поєдинком стежив суддя на базі штучного інтелекту, щоб усунути упередженість і людські помилки при оцінці бою. Проте вердикт ШІ арбітра не впливав на офіційні результати поєдинку, адже, як казав голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Ашейх, експеримент має суто демонстраційний характер. Також зазначимо, що за день до бою Усик зустрівся з українськими військовими, які приїхали підтримати чемпіона до Ер-Ріаду. Також дабл ю бі сі ухвалили унікальне рішення щодо реваншу Усик Ф'юрі. Президент Всесвітньої боксерської ради дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман оголосив, що переможцю реваншу буде вручено спеціальний ювілейний пояс. Це унікальна нагорода, присвячена п'ятдесятиріччю легендарного бою у важкій вазі між Мухаммедом Алі та Джорджем Форманом, відомого як Гуркіт у джунглях. Сулейман розповів, що на поясі зображені елементи, що символізують Африку, а також самі Усик і Ф'юрі. Переможець бою зможе забрати цю унікальну нагороду додому. Бій Алі та Формана, що відбувся в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Заїрі, нині це Конго, вважається одним із найбільших поєдинків в історії боксу, коли Алі нокаутував непереможного чемпіона Формана у восьмому раунді. Перед реваншем було багато розмов щодо ваги британця. Наближені до команди Тайсона журналісти розповідали про набір ваги. Ф'юрі взагалі говорив про сто тридцять три кілограма у ринзі і не дотягнув геть трошки. На зважуванні Олександр Усик показав сто два з половиною кілограмів.
тоді як Тайсон Ф'юрі сто двадцять сім і чотири кілограма. Проте варто відзначити, що обидва важились в одязі, а Тайсон ще й у куртці. У попередньому поєдинку вага Усика була сто один і вісім кілограм. На той момент це був найбільший показник у кар'єрі українця. Проти Дюбуа українець важив сто кілограм двісті грам, у реванші проти Джошуа сто кілограм і сто грамів. Для Тайсона це найбільша вага за останній час, навіть більша, ніж в поєдинку проти Нганну. У попередньому бої Ф'юрі важив сто вісімнадцять і дев'ять кілограм. У протистоянні проти Нганну перед цим цифра на зважуванні була сто двадцять п'ять і дев'ять кілограм. В бою проти Чісори британець показував сто двадцять один і дев'ять. Що ж, на сьогодні це все. Напишіть в коментарях, як вам бій Усика та Ф'юрі. Підписуйтесь на канал, донатьте на З С У за посиланням в описі. І дякую за перегляд.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.